Всім привіт! Сьогодні рецепт дуже швидких, смачних і ніжних рублених котлеток. Візьмемо пів кіло курячого філе, це приблизно дві штучки. Відділяємо мале філе і зачищаємо від зайвого жиру і плівок, якщо такі є. Далі, однією рукою притримуючи, ведемо ножем паралельно столу, розрізаючи філе на дві частини. Нарізаємо невеликими кубиками. Далі філе потрібно нарубити. Для цього беремо ніж однією рукою, а другою притримуємо ближче до кінця леза. Давити не потрібно, просто притримуємо. І далі рухами, як на відео, рубаємо м'ясо. Періодично підгортайте його до центру. Не хвилюйтеся, це дуже швидко і просто. В мене це зайняло менше двох хвилин. Таким ж чином нарізаємо вісімдесят грамів цибульки, два зубчики чеснику, грамів десять кропу. Взбийте в окремій мисці одне яйце і влийте фарш, трошки чорного перцю, сіль за смаком. Додайте три повні столові ложки майонезу і перемішайте. Наостанок додайте півтори столові ложки борошна, ще раз перемішуємо, і фарш готовий. А далі все дуже просто. Ставимо пательню на середній вогонь, наливаємо олію і викладаємо по повній столовій ложці фаршу. Трошки прижміть його, щоб вийшла котлетка товщиною один сантиметр. Десь за хвилину-півтори, коли знизу підзолотиться, перевертаємо. Чекаємо, поки друга сторона теж підсмажиться, і знімаємо з вогню. Загалом з цього фаршу в мене вийшло чотирнадцять котлеток. Подаю з ніжним пюре, рецепт якого буде незабаром на каналі, і парою томатів. Смачного! Друзі, прошу підтримати український контент. Для цього підпишіться на канал і поділіться цим відео з друзями. Дякую!